Іловайськ – звичайний населений пункт з 2014 року став ототожненням трагедії. Серед загиблих у тому злощасному зеленому коридорі чимало криворіжців. Одного з них, тіло якого так і не повернули додому, сім'я і досі чекає. Родина Андрія Шияна ніколи не припинить виглядати батька, чоловіка, сина. Ним пишалися за життя і не лише близькі, але й ті, хто воював з ним, розповідає дружина Катерина. Днями синові Івану вручили батькову державну нагороду.
В августе месяце президентом был подписан приказ о награждении Андрея посмертно орденом за мужество третьей степени. Долгий путь у ордена, пока он добрался до города Кривой Рог. И 1 ноября сам комбата Юрий Александрович Синьковский в присутствии части батальона, родственников, друзей вручил этот орден. Тяжело и сложно, конечно. Лучше бы не надо никаких наград и никаких медалей, лишь бы было все как было, и все были вместе, все были рядом, <laughs> лишь бы он был дома.
Першою відзнакою патріота до глибини душі, сміливця воїна була нагорода за жертовність та любов до України. Ці слова дуже точно передають його ставлення до рідної землі. В день річниці іловайських подій йому присвоєно медаль батальйону. І ось тепер герой удостоєний ордена за мужність та ордена офіцерської доблесті. Невимовно сумно, проте Андрію не судилося носити їх на кітелі. Катерина, як і багато інших дружин військовослужбовців, тоді, у кінці серпня минулого року, всіма силами намагалися достукатися до Верховного командування, їздили до Генштабу, не допомогло.
30-го в обед были под частью. И мне сказали о том, что Андрея нет. Я сказала: «Вы врете, я вам не верю». Потом, когда уже я просто села на траву, сидела, плакала. Дети не верят, и Ванька со своим детством, со своей добротой, он так с открытым лицом говорит: «Я не верю, он живой, он вернется». Так как рассказывают мальчики, то выходили они утром, и вот все то, что произошло, было в районе 10:30 утра 29 числа.
У те, що Андрія більше немає, родина, близькі та друзі не хочуть вірити. Хоч і мають підтвердження від побратимів, але в серцях надія на диво не згасає. Дружина розповідає, вже після страшної звістки нечисті на руку почали тривожити телефонними дзвінками, начебто Андрій живий і його готові повернути за певну суму. Та понад рік родина живе без чоловіка, батька і сина. Бойові нагороди для них принаймні визнання тієї жертви, його мужності та любові до своєї землі, віри у краще майбутнє України, за яке він віддав життя.